Так, це моя вже, я не знаю, яка спроба записати це відео. Ми були у психолога, і він дав нам дуже таку класну пораду. Ну, для мене вона щось так дуже відгукнулась. Намагатись не оцінювати нічого в своєму, не оцінювати якісь події в своєму житті, а просто щось відбувається, якби подивитись на це зі сторони, зверху на ситуацію, як сторонній такий спостерігач. І не винити себе в чомусь, там, не судити себе, там, чи я хороша, чи я погана, чи ця ситуація хороша, чи погана, вона просто є. Да? І подивитись, які вона у мене викликає емоції, відчуття, просто понаблюдати за нею. І що цікаво, це ж саме відбувається під час практики йоги. Я теж весь час говорю во всіх там уроках і практиках, що ми за собою спостерігаємо, ми дозволяємо відбуватися всьому, що з нами відбувається, і просто за собою спостерігаємо і даємо можливість цьому відбути. Тому пропоную тобі спробувати йогу. Це найкращий психолог, це найкращий лікар. Причому це, знаєте, такий доступний, який завжди під рукою. Ти можеш обрати собі зручний формат занять. По-перше, обрати програму для самостійного проходження. Переходь за посиланням в шапці профіля і обирай програму. Є наразі дві програми йоги. Одна така більш короткі практики, 20-30 хвилин. Це 7 практик йоги, коштує ця програма 700 гривень. І така практика, більш такі тривалі практики, також там є відео про те, що таке йога, там, чому вона працює, як правильно побудувати практику. І там такі практики вже такі більш тривалі, приблизно 60 хвилин, і включає 10 відеоуроків. Такий курс коштує 1500 гривень. Або можна займатися онлайн в Zoom, або індивідуально, або в групі. Групові заняття у нас по понеділкам о 20 годині. Ну, а індивідуально, звісно, ми можемо домовитись особисто.